Помідори-одні з найсмачніших і корисних рослин, які можна виростити в саду. Будь то черрі або великоплідні сорти, ці соковиті плоди – справжнє літнє ласощі. Але помідори також схильні до багатьох хвороб і шкідників, які можуть знищити місяці вашої праці. Якщо ви не хочете використовувати хімічні засоби, можна посадити поруч з томатами певні рослини, які знизять ризик ураження комахами і хворобами. Спільні посадки збільшують біорізноманіття та стійкість вашого саду. Крім того, ви можете ефективно використовувати вільний простір між грядками, щоб отримати більше врожаю з невеликої площі. Давайте розберемося, які двадцять сім рослин найкраще підходять для вирощування поруч з помідорами, а які, навпаки, варто уникати. Що таке спільні посадки? Спільні посадки – це вирощування певних овочів, трав і квітів поруч з основною культурою, щоб поліпшити її здоров'я і зростання. Існує безліч доказів того, що такі рослини працюють синергетично, знижуючи тиск шкідників і забезпечуючи інші переваги. По суті, вони створюють екосистему у вашому саду, завдяки чому вам не доведеться докладати стільки зусиль для підтримки здоров'я рослин. Функції рослин-компаньйонів. Відлякують шкідників своїм ароматом. Ускладнюють шкідників пошук основної культури. Залучають корисних хижаків, природних ворогів шкідників. Збагачують ґрунт поживними речовинами. Оптимізують використання вільного простору. Пригнічують ріст бур'янів, покриваючи ґрунт. Збільшують біорізноманіття саду. Покращують зовнішній вигляд грядок. Пригнічують ґрунтові патогени і хвороби. Знижують популяцію нематод. Помідори особливо добре поєднуються з багатьма різними рослинами-компаньйонами. Деякі з них виконують відразу кілька функцій в саду і на кухні. Чи працюють спільні посадки? Ряд наукових досліджень підтвердив, що спільні посадки з помідорами можуть значно знизити шкоду від шкідників. Давайте розглянемо деякі з них. Французькі чорнобривці. Чорнобривці захищають помідори від білокрилки, виділяючи натуральне з'єднання лімонен. Базилік, м'ята та ісоп. Помідори, посаджені поруч з цими травами, демонструють кращий ріст і вироблення корисних метаболітів. Біла гірчиця. Гірчиця пригнічує вплив кореневих нематод на томати. Цибуля. Посадка цибулі поруч з помідорами допомагає придушити хвороби ґрунту, такі як вертицильозне виянення. Хоча багато рослин-компаньйонів ще не вивчені, практичний досвід та давні традиції підтверджують їх користь. Як мінімум, вони дозволяють отримати більше врожаю з тієї ж площі. Як рослини-компаньйони допомагають помідорам?
Дослідження показують, що біорізноманіття пов'язане з більшою екологічною стійкістю. Органічне садівництво імітує природу, використовуючи природні методи вирощування. У природі немає хімічних пестицидів або добрив, рослини допомагають один одному рости. Спільні посадки – один з найпростіших способів створити симбіотичні зв'язки. На відміну від монокультури, вирощування однієї культури на невеликій ділянці, полікультурні посадки знижують тиск шкідників, ускладнюючи їм пошук господарів. Основні способи, якими рослини-компаньйони допомагають помідорам. Виділяють ароматичні сполуки, що відлякують шкідників. Заплутують шкідників, ускладнюючи пошук томатів. Залучають корисних хижаків, які поїдають шкідників. Крім того, рослини-компаньйони покращують доступність поживних речовин, запобігають хворобам, пригнічують бур'яни та додають смачні інгредієнти до вашого врожаю. двадцять сім рослин-компаньйонів для помідорів. Урожайність, смак і стійкість помідорів можна поліпшити, посадивши поруч з ними різні трави, квіти і овочі. Кожна з цих рослин має унікальні властивості, які доповнюють ріст томатів. Трави-компаньйони. Базилік. Базилік відлякує мух і попелиць, покращує смак помідорів і захищає від рогатих черв'яків. Висаджуйте його на відстані двадцять-тридцять сантиметрів від основи томатів, щоб уникнути загущення. Лук-шалот. Лук відлякує метеликів, які відкладають личинок рогатих черв'яків. Петрушка. Приваблює корисних комах, таких як златоглазки, і пригнічує ріст бур'янів. Часник. Відлякує більшість шкідників, включаючи попелицю, гусениць і кліщів. Кінза. Приваблює корисних комах, а її квіти приманюють запилювачів. Рута. Відлякує мурах і мух, але може бути агресивною, краще садити в горщиках поруч з грядками. Шавлія. Приваблює паразитичних ос, які контролюють рогатих черв'яків. Орегано. Привертає златоглазок, які поїдають тлю і білокрилку. Квіти-компаньйони. Бораго. Приваблює корисних комах і відлякує рогатих черв'яків. Чорнобривці. Збільшують врожайність томатів на п'ятдесят відсотків, пригнічують нематод і хвороби. Настурція. Працює як пастка для попелиці і приваблює хижих комах. Календула. Відлякує рогатих черв'яків і приваблює корисних комах. Космея. Приваблює бджіл і хижих комах, таких як златоглазки. Алісум. Покращує біологічний контроль шкідників і пригнічує бур'яни. Деревій.
Приваблює сонечок та інших хижаків. Суміші диких квітів. Збільшують біорізноманіття і залучають запилювачів. Овочі-компаньйони. Кабачок. Пригнічують бур'яни і зберігають вологу в ґрунті. Морква. Розпушує ґрунт і захищає від морквяної мухи. Селера. Добре росте в тіні томатів. Цибуля. Відлякує тлю і покращує стійкість до хвороб. Салат. Росте в тіні томатів і пригнічує бур'яни. Квасоля. Збагачує ґрунт азотом. Горох. Також фіксує азот і пригнічує нематод. Редис. Швидко дозріває і не конкурує з томатами. Кульбаба. Пригнічують фузаріозне в'янення. Зірочник. Збагачує ґрунт калієм і фосфором. Мангольд. Красива і корисна рослина для спільних посадок. Які рослини не варто садити поруч з помідорами? Капустяні, капуста, броколі, ріпа гальмують зростання томатів. Картопля приваблює тих же шкідників і хвороби. Кукурудза затінює томати і приваблює совок. Фенхель виділяє речовини, що пригнічують ріст інших рослин. Полуниця сприяє поширенню грибкових хвороб. Укладення. Помідори відмінно поєднуються з безліччю рослин, які покращують їх зростання і захищають від шкідників. Спільні посадки – це простий та ефективний спосіб зробити ваш сад більш стійким та продуктивним. Експериментуйте з різними комбінаціями і знаходите ідеальні пари для ваших томатів.